Зараз поговоримо про склади команд. І спочатку склад університету. У воротах перший номер Давід Лазар, шостий Владимир Скречу, другий Пауль Пап, тридцять четвертий Рауль Сілва, одинадцятий Нікушор Банку, капітан команди, четвертий Олександре Крецу, восьмий Олександре Матею, десятий Штефан Баярам, тридцять третій Серджо Ханка, дев'ятий Андрей Іван і дев'ятнадцятий Елвір Кольїч. Головний тренер новий Мірел Радой.
Склад Луганської «Зорі»: Дмитро Мацепура у воротах, номер п'ятдесят третій в обороні, Роман Вантух, сорок сьомий, сорок четвертий Арсеній Батагов, тридцять другий Максим Імереков та сімдесят сьомий Олег Данченко. В опорній зоні В'ячеслав Чурко, двадцятий, двадцять дев'ятий Єгор Назарина. Назарина – капітан луганської команди. Під нападником Сергій Булеца, десятий, на флангах сьомий Владислав Кабаєв, шістдесят восьмий Крістіан і попереду сімнадцятий номер Денис Нагнойний. Патрік Ван Люен сьогодні проводить другий поєдинок на чолі луганської «Зорі», оновленої «Зорі» Ліги конференції. Університата Крайова одразу йде в атаку, пас під удар, і Іван не влучає, нічого собі.
Початок на дванадцятій секунді, так.
чотирнадцята секунда, і одразу Університатя мчить вперед.
Андрей Іван мав чудовий момент, щоб забивати. Найкращий бомбардир університету минулого сезону. І як його так залишили одного, не зовсім зрозуміло. Тут намагався
Пас затискає Університатя знову, і спроба здалеку пробити рикошет. Тут як небезпечно. Важкі, дуже важкі перші хвилини.
неприємний рикошет. М'яч торкнувся сітки воріт. Добре, що з зовнішнього боку. І видно, що надзвичайно Патрік Ван Лювен збентежений таким початком зустрічі. Він такого не чекав, особливо оглядаючись на перший матч. Дивимося ще раз. Від Імерекова був рикошет. Удар від Нікушора Банку, капітана команди. Лівий захисник, який летить вперед. Просто ще один кутовий для університету. Удар. І, на жаль, румуни забивають. І це такий логічний підсумок цих перших хвилин. Рауль Сілва. Кутові у цієї команди дуже-дуже небезпечні. Вони більшість м'ячів забивають саме зі стандартів. Так було за минулого тренера і так продовжується і зараз.
Так, ми ще в першому матчі акцентували на тому, наскільки небезпечними є центральні захисники. І що цікаво, Рауль Сілва забиває свій другий м'яч у складі університету. Перший теж стався в матчі Єврокубків в попередньому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Теж вдома забивав у ворота албанської Влажні. Тому вміє ось цей бразилець, але подивіться, ніхто зараз не грав проти Рауля Сілви, при тому, що один з найбільш небезпечних футболістів, центральний захисник із Бразилії. Спостерігав тут Назарина, Батагов теж незрозуміло по кому там стрибав. Ну і ось другий стандарт завершується пропущеним м'ячем. На жаль, Університатя домоглася свого, домоглася свого дуже швидко. І ось цей стартовий тиск, важкі перші хвилини, вони приносять результат супернику.
Насправді там і Мереков одразу почав дорікати.
На арені Йон Облеменко. При тому, що вміщує вона майже тридцять одну тисячу, тобто дуже хороша заповнюваність. І взагалі, якщо подивитись на домашні матчі університетів у цьому сезоні, то в жодному із поєдинків на цій арені не було менше двадцяти тисяч на трибунах.
Взагалі бачимо, що університатя вдома грає зовсім по-іншому. Ну, правда, не зовсім вдало пройшов він відбір на чемпіонат світу, третє місце у своїй групі. Натомість у збірну Румунії Ю дев'ятнадцять він довів до срібних нагород чемпіонату Європи, що, зрозуміло, дуже і дуже престижно.
Ну, загалом двічі під керівництвом Радоя
Хотіла показувати у цьому поєдинку з перших хвилин, але тепер вже немає їхньої переваги в рахунку. Тепер один нуль на користь університаті.
зупинив гру Матеюк, там доволі жорстко зіткнувся Вантух із Матео, зіткнулись головами. От ще раз цей момент. Епізод, який спершу пропустив повз свою увагу головний арбітр, але зрештою зупинив все ж таки гру. От ще раз дивимось, тут не дуже зручну позицію обрав Юк, адже потім втікав з-під падаючої передачі. Ну, зараз вже бачимо, лікарі з'явились на полі. Надають вони тан університаті. Вривання до штрафного, наскільки легко вдається пройти Мацапура. Вибиває у центральну зону. Тут Іван скидає під удар повз ворота. Знову доволі панічно діє Зоря у власному штрафному майданчику. Скільки дозволили на початку ось цієї атаки, наскільки легко тут Назарина і Танченко такий собі коридор утворили румунам. Ну і далі завершальний удар теж доволі гострий від капітана університаті. Ще одна можливість. Матеюк і Кабаєв. Кабаєв знову один в один проти суперника. Кабаєв відпускає м'яч за межі поля.
Непогані атаки, непогані атаки Зорі, хороші підключення на флангах, але поки що не вистачає якоїсь останньої чи то пак передостанньої передачі. Вантух тут дуже небезпечно прострілював, але знову ж таки давай, відповідно, Сміян лівим захисником. Пауль Пап скидає. Удар і забирає Мацапура, бив Олександре Матею.
Знову стандарт завершується ударом в бік воріт луганської команди. Там трошки Мацапуру зараз поштовхали суперники. Дивимося ще раз, як на підбиранні зіграв Матею, вирішив одразу пробивати. Ну і ще один удар в площину від наших суперників, але тут Мацапура спокійно м'яч накриває. А жовту картку, бачимо, показав таки Матеюк, атака луганської команди Крістіан. Ще один пас вперед, спроба стінку розіграти, але відбиваються суперники. Ну ось зараз вже Зоря починає свої умови диктувати. Нам ще раз показують фінт Крістіана, спробу хитнути.
Ну, поїхав достатньо легко і не дарма у Крістіана поїхала нога.
Фол з боку Імерекова. Завалив він зараз Івана. Знову Іван. Знову його активність призводить до дивідендів для університетів, в цьому випадку у вигляді штрафного удару. Не варто зараз надто емоційно сперечатися із Матеєм Югом, адже в таких моментах отримувати жовті картки абсолютно не потрібно. Дивимося ще раз за цим моментом. Ну, тримав, тут притримував ще на самому початку єдиноборства Імереков, потім теж так лівою рукою прихопив Рам до м'яча, Данченко проти нього. Невдало відкинув у боротьбу зараз Байрам і доволі жорстко зіграли тут проти Скречу, який на газоні опиняється. Кабаєв, звичайно, намагався м'яч дістати, але різанув суперника добряче.
Смакують цей момент румунські режисери. Мабуть, дуже хочеться не жовтої картки для Кабаєва. Але схоже, що це було останнім попередженням.
Розіграв і Ханка. От подивіться, Пап ось там на дальньому куту воротарського, наскільки простору було в нього для стрибка, і наскільки він тут, власне, перестрибнув Данченка і пробивав у ближній кут. Ще один хороший момент. Ну, було б дуже символічно, якби в першому матчі, але тоді лише дев'ятнадцять років було екс-голкіперу Дніпра один, і не зіграв він в тому сезоні ще жодного матчу.
Насправді, при цих стандартах дуже важко, навіть просто не вистачає таких потужних, масивних футболістів у Зорі, щоб протистояти румунам. І один з них, Елвір Коліч, зараз отримав пошкодження. Ось цей епізод.
Дивимося, як це сталося в боротьбі з Батаговим. Вже не вперше, до речі, саме проти Батагова. То десь хвилини після двадцять сьомої Зоря потрохи почала таки гру вирівнювати. Безумовно, моментів такої якості, такої небезпеки, як в університеті, команда Ван Люїна ще поки не створювала. Але має Ханку і є простір попереду. Крістіан заплітає ноги йому Куліч. Сам зараз схопився за обличчя, намагаючись якось вирівняти ось цей момент, аби не отримати жовту картку, але Матей Юг дуже досвідчений арбітр, і на ось такі провокації він, звичайно ж, не поведеться. Жовту картку Куліч за свій фол отримує. Ну і доволі небезпечний стандарт зараз буде для команди Ван Люїна.
Зачепив. Зачепив Крістіана Коліч. Тут Крістіан на швидкості вривався у карну зону університаті. І Матеюк був.
Фланг зараз намагався Крецу і далі намагається протиснутись. Ні, немає фолу. Як агресивно зараз не робив спроба півзахисник університаті розштовхати суперників, але м'яч таки втратив.
Ще раз дивимося повтор цього моменту. Ну, насправді, вже от всередині зустрічі, ближче, всередині першого тайму і ближче до його кінця вже не настільки страшна університаті. Тут воно
Знову якось лінія оборони перебудується. Подивимось згодом. Зараз атака університаті. Прострільна передача Назарина невдало вибиває м'яч. І тут боротьба, удар! І два нуль. Як же ж зараз е, наварив Єгор Назарина. І забиває, забиває знову університаті Штефан Байрам. Він ось так в дотик, в самісінький кут кладе м'яч. Ну і Мацапура там не бачив моменту удару. Тобто, які можуть бути претензії до голкіпера? Претензії будуть до капітана, який ось цю свічку запалив, і потім футболісти університаті цим скористалися.
спіймав м'яч тут Штефан Байрам. У нього не дуже складалося з реалізацією моментів на початку цього сезону, але бачите, зараз вдалося зіграти красиво, ефектно і точно. Дійсно, не зовсім можна пояснити цю помилку Назарини.
Ну і Банко як зіграв. Він поставив блок Назарині, не дав можливості заблокувати ось цей удар в дотик. Дуже хитро зараз капітан допоміг своєму партнеру забити вдруге. І знову швидкий м'яч забиває Байрам і капітан університету. Зараз ще один момент. І саме капітан забиває третій м'яч Нікушор Банко. Ось той, кого виокремлювали румуни у складі цієї команди. Знову, знову забивають футболісти університету ворота Зорі. І зараз вже складається враження, що Зоря попливла.
Абсолютно затискає зараз університаті Зорю. І здавалося б, щоб вже втратили момент для удару. Зараз румуни ідеальну можливість згаяли, але ні. Удар Банку у вільний кут. І три нуль. Зорі треба вже два забивати, аби зрівняти рахунок в цьому протистоянні загалом.
Нікушор Банку. Його авторство, ось цей завершальний удар, але знову, що зараз відбувалось у штрафному майданчику, ніби кількісно вистачало футболістів Зорі. І зони вони цілком могли усі перекрити, і підбирання теж, але скільки зараз мав часу і Банку, і в той же час Коліч, який встиг віддати передачу, зряче покотити під удар капітану. Ну і капітан пробиває теж під самісіньку стійку. Ось так Зоря пропускає втретє у цьому матчі. І зараз вже команда Ван Лювена в дуже важкій ситуації.
Коліч, в принципі, сам мав забити.
Дистанції від жовтої картки бразильський захисник університету.
Дуже досвідчений футболіст, дуже кваліфікований гравець, це відчувається. Хороший трансфер, хороший перехід для університету у це міжсезоння. Чурко, його навіс, удар Імерекова, але удар простий для воротаря університету Лазара.
Нарешті вдалося довести справу до удару після стандарту. І тут Імереков опинився у правильній позиції поміж двох.
Не може зараз позбавитися м'яча. Ще один фін. Все ж таки навіс, удар! Повз ворота. Це хороший шанс був. Шанс для Чурка.
Знайшов таки можливість Данченко віддати передачу. Довго крутився на місці. Чекав ось там майже на одинадцяти метрах Чурко. Зустрівся з м'ячем і пробив дуже непогано. Намагався поцілити у ближній кут В'ячеслав Чурко. Хороший момент, що залишився до завершення матчу. Це двадцять хвилин, потрібно забивати двічі, аби перевести гру в екстратайми.
Ну, у Ханки було пошкодження і в першому таймі. А, за те, що посперечалися між собою, отримують зараз жовті картки Булеца і Рауль Сілва.
Дивимося ще раз, що там сталося із Ханкою. Ну, дуже грубо зіграв Булеца, насправді. І тут, ну, можливо, за суперечку отримав жовту картку, але за цей момент точно мав отримувати попередження. Там, до речі, вже відомий майбутній суперник переможця нашої пари. Доведеться зіграти, ну, швидше за все, університеті проти Хапоеля Беер-Шева, який в двох матчах здолав Лугано п'ять один за загальною сумою.
Матей отримує жовту картку зараз. Ну, дійсно, дуже мало часу залишається. Зорі.
Лунає фінальний свисток цього поєдинку. На жаль, на жаль, Луганська «Зоря» завершує свої виступи у Єврокубках сезону двадцять два двадцять три.